Таке вперше в історії. Євробаченню загрожує зрив. Уперше країна Великої п'ятірки погрожує вийти з конкурсу. Хто саме і яка позиція України? Ювілейне 70-те Євробачення мало б пройти у Відні. Проведення його запланували на травень 2026 року. Проте конкурс може не відбутися. Іспанія стала першою країною з Великої п'ятірки, що пригрозила бойкотом, якщо Ізраїль залишиться серед учасників. Її приклад готові підтримати Ірландія, Нідерланди, Словенія, Ісландія та Бельгія, які звинувачують Ізраїль у масових жертвах серед цивільних у Газі та цензурі медіа. Водночас Німеччина та Італія попередили, що можуть вийти з конкурсу у разі виключення Ізраїлю без чітких юридичних підстав. Їх підтримують Швейцарія, Австрія, Греція, Азербайджан та Кіпр. Перед тим, як озвучити позицію України, зазначу: Велика п'ятірка у контексті Євробачення – це країни, які автоматично потрапляють у фінал, а саме Франція, Німеччина, Іспанія, Італія та Велика Британія. Ці країни є найбільшими фінансовими донорами Європейської мовної спілки, яка є організатором конкурсу. Тому їхня участь у фіналі забезпечується через значні внески в бюджет Євробачення. Отож, що з реакцією України на скандал довкола Ізраїлю? Її наразі нема. Київ поки утримується від коментарів. Проте Україна ніколи не виступала проти участі Ізраїлю і лише нещодавно підтвердила свою присутність на Євробаченні 2026. Попри все, остаточне рішення про участь Ізраїлю ухвалить Європейська мовна спілка.